Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і небо метеликів з вітерцем кружляє.
На носочках човник.
Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і небо метеликів з вітерцем кружляє.
Малята, давайте привітаємося до пані Осень. Добрий день!
Чекала, двір прикрашала. Дерева всі дітки розмалювала. А ось мій помічник, познайомтесь, півень молодець. Він так гарно вранці зустрічав. А ну-ка, півнику, заспівай для наших гостей.
Ой, щось я розучився вже співати.
Що це трапилось? Що це робить мені, дітки?
Ой.
Нічого, пане Осене, дітки, ми допоможемо. Півнику заспівати, так? Ми ось.
Осінь, осінь наступила, листя осипається, сонечка нема, темніло, дощик починається. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Павучки, жучки, пташки, всі летять, ховаються, і далекую дорогу пташечки збираються. Кап, кап, а садочок, кап, кап, а пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй.
Дощик землю поливай, з нами ти пограй.
Пані Осінь, привітали, молодці.
Чудово співай, пиріжками, калачі випікати. Ти приготував гостинці?
Забув, піч гаряча, боюся обпектися.
Що ж це мені робити? Ой, не знаю, дітки, що ж тепер робити?
Допоможемо. А ви знаєте, що? Розказуємо всі. Велику миску що? Насипаємо. І ліпимо що? Давай, півник.
Дякую, малятка. В мене в цьому році гарно вродила пшениця. То борошна буде доволі, вистачить і на пиріжки, і на калачі, а ще в городі дуже гарний врожай овочів, дітки. І в саду достигли яблучка. Лиш бурячок залишився неполитим, бо дощик десь заварився. То я попросила свого помічника, щоб він мені допоміг. Ти бурячки полив, півнику?
Ні, я відро загубив.
То що ж це за помічник в мене такий, дітки? Мабуть, прийдеться самій поливати.
Не переживай, пане Осені, дітки, допоможемо їй.
Іди, дощику, зварю тобі борщику, та поставлю прутик на вербовім прутику, та поставлю на горі, щоб не їли комарі.
На вербовім.
Дощик!
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і мучився грім. Дощик не барився, вітер У вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Можете потанцювати.
Крапельки сріблясті, дощику привіт. Умиваюсь рясно, білий-білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощів ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Молодці.
Смачної солодкої каші. А ще, дітки, мені потрібна допомога скласти урожай до комори. Півнику, ти допоможеш мені?
Звісно, допоможу.
Чудово!
Я вже все ось поскладав. Глянь, усе зібрав, усе. Подивись, подивись.
Дивлюсь і не розумію, що це ти назбирав, півнику, таке?
Боже.
Все зібрав, весь урожай.
А давайте подивимося, що він в кошику зібрав. Це що?
Капуста.
Це що, овоч чи фрукт?
Овоч.
Овоч. А це де воно? Це що у нас? Яблучко, це що? Дивіться, він у корзинку зібрав і овочі, і фрукти всі разом.
Картопля.
І картопля тут усе, і перець, все переплутав нам.
Все переплутав, дітки, все змішав.
Почекай. Зараз малята нам розкажуть, тобі розкажуть, півнику, що потрібно брати на борщ, а що на компот.
Сто листків капуста має і тому не замерзає, навіть взимку у кагах, якщо саме схова.
Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна. Її бульби, господи, її бульби їстівні викопують восени.
А черв'ячок темний заховав бучок, щоб поїсти борщика, зварю його в горщику.
Супер, молодці,
Молодці!
Фіолетова.
Фіолетова красива, запашна солодка слива, серед тунки виграє, огірківська в неї є.
Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Є у я. Є. Є у яблуні.
Я у яблуні подлужка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова.
Молодці.
Супер.
Так, всі разом. 1, 2, 3.
Два. Молодець, давай, давай.
Евелінка. Швидше, швидше,
Біжи, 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 біжи.
У яблуні.
Бігом, бігом, бігом.
Да.
Бігом, бігом, бігом.
Єва.
Давай, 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 ще, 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 бігом, бігом.
Грушу бери, грушу, бігом, грушу бери.
Шукай, шукай. Ні, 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 ти.
Грушу бери, Єва.
Маша, що ти стоїш?
Грушу бери, Єва, грушу.
Іди, іди. Ура! Біжи, біжи, біжи. Вставай, вставай.
Яблучко і грушу. Ні, бери, не грушу. Богданка, йди на місце. Ось то грушка. Ні.
Хлопці впорались швидше. А давайте подивимось, чи все вірно вони зібрали. Майже правильно.
Так, давай дивіться, що це в нас?
Капуста.
Куди?
На борщ.
На борщ молодці.
Помідор.
Помідор.
На борщ.
На борщ.
Що це?
Перець.
Перець на борщ. Далі.
Картошка. Картошка.
Куди?
На борщ.
Що це?
Перець.
Яблучко.
Яблучко. Яблучко куди кидаємо?
Компот.
Але ми в борщ.
Морква.
На борщ.
Теж борщ.
Морквинка.
Так, дивимося, що тут.
Молодці.
Давай ось.
А дівчатка, що зібрали дівчатка?
Виноград.
Виноград куди кладуть?
Компот.
Компот, молодці, все вірно зробили. Це що таке?
Компот. Компот.
Грушка теж, фрукт теж кладуть в компот.
Компот. Компот. Яблуко.
Яблучко, молодці.
Компот.
Яблучка ще маленькі поклали, виноград.
Молодці.
Дівчатка все зробили вірно.
Молодці. Дякуємо.
Але ж, що це трапилось, півник у нас? Що це робиться у дворі? Ти листя підмітав?
Так, підмітав.
А що ж це вони розкидані знов?
Мабуть, вітер порозкидав.
ще підмітай. Добре.
Зараз ми з півником, дітки, пограємось. Пограємось?
Чарівна осінь до нас завітала, грайливі листочки нам подарувала.
Виходимо, виходимо.
А ви, малята, не зівайте, веселу гру розпочинайте. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати. Ох, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер вітерець, непосида й пускунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав.
Коло, пішли, пішли, пішли. Пішли по колу, щоб не на.
Знов порядку тут нема, замітав, мабуть, дарма. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати.
Давайте сюди. Так, сядь, сядь. Маша, прибрала сюди.
Ох, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер вітерець, непосида й пускунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав. Гей, листочки, на місця пора. Закінчилась наша гра.
Дівчатка віднесли листочки на місце.
Не хвилюйтесь, малята, це мої помічники.
Мишенята. Вони допомагають колосочки і зернята у полі збирати, і жито, і пшеницю, і всяку пашницю. А тепер засперечалися між собою, що смачніше, дітки. І важливіше золота пшениця чи червона сочевиця, ніяк не можуть вирішити і ганяють по каморі.
Швиденько, швиденько передаємо, швиденько. Давай, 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 давай. Передавай, передавай.
Давай, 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 швиденько! Давай, давай, Макарко, давай, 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 хлопці, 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 ні, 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 давай, давай, Артем!
Ура! Дівчатка, все, молодці.
Справжні українці! Гей! Кажем, гей разом! Гей! Молодці! А запрошую малят і півника до веселого танцю. Іди, півнику, з нами потанцюй.
Стрибай, стрибай. Один до одного. Один до одного. Заспіваємо, пострибали. Стрибаємо. Молодці, стрибаємо. Пішли, пішли, Каріна.
Завжди були щасливі, здорові дітлахи, щоб музика лунала, щоб посмішки заграли, щоб зернятко зростало Усім на всі роки.
Човник зробив.
Щоб музика лунала, щоб посмішки заграли, щоб серденько зростало, усім на всі роки. Колосок цей золотий, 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 не простий, а чарівний, не простий, чарівний. Колосок цей золотий, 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 не простий, а чарівний, не простий, чарівний.
Чи ростуть на деревах солодкі, соковиті фрукти, дітки. І я дам Любі Анатолівні, а ви в групі будете смакувати. Домовились? Дякую вам, Любі.
Ого, корзина яка важка. Подякували пані Василі. Дякую.